Якщо порвеш зараз свою футболку, отримаєш цю кофту, але я не скажу, якого це бренду.
Блін, ну мені бабуся подарила, поняв. Це іменно її щось вдів. Не знаю. А що за кофта, не скажеш, да?
Ну, це може бути люба кофта, це може бути кофта з Туреччини, з Китаю.
Кофта і футболка, ну так чисто подумати. Ну добре, давай, зробимо це.
А яка в тебе футболка?
А Nike якась така. Ну, поняв, бабуля подарила Nike.
Ну, вона може коштувати 50 гривень, я її на секонд-хенді міг взяти.
Та ладно, все ради контенту.
Якась дуже міцна в тебе футболка.
Бабуся подарила з любов'ю. Любов бабусі. Все.
Все, буде вдома ще одна тряпочка.
Да?
Супер.
Да.
Кофта твоя.
А що за О, дякую, дякую.
Можеш перевірити, що це.
Дякую.
Можеш приміряти зразу, щоб тепліше стало.
Фу, дякую, бро.
Все. Все.
Вообще, дякую, дуже прикольно.